Торговельна марка Ardesto додала до своєї лінії посуди, посуду ще одну новинку. Бачите, в цій лінії є тарілки обідні, десертні, миски трошки менше, трошки завбільшки, кружка. Як ви можете бачити, колір такий сіро-білий, золотистий обідочок, посуд кераміка. Можна придбати окремо кожну із одиниць, які є в цій лінії. А відносно С В Ч печей посудомиючних машин. Як наголошує виробник, рекомендовано мити руками, не використовуючи С В Ч печ, тому що обідочок може змінювати колір. Ще раз показую. Обідні тарілочки, десертні тарілочки, салатниці, миски, всі в однаковому стилі, дизайні. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua.